Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму та запрошую до перегляду нового влогу е, нашого життя в цій країні. Тож ранок у нас розпочався зі сніданку, ми вже поснідали, а зараз ви вирішили піти на каву, попити чогось смачненького. Неподалік у нас є кав'ярня, в яку ми з Женєю ходили кілька днів тому назад. Там я пила матчу, сьогодні хочу там спробувати каву. Запропонували, е, я написала декільком нашим знайомим, запропонували попити каву, але щось ні, ні в кого не співпадають сьогодні плани з нашими планами, тож ми йдемо самі. Поп'ємо смачненьку в'єтнамську каву, а потім будемо займатися е, всім решту. Робота, різні завдання та задачі, що були поставлені на сьогоднішній день. А вранці кава, щоб зарядитися енергією та гарним настроєм. Дивіться, скільки карамболя валяється на землі, нікому він не потрібен. Я, чесно кажучи, вже вам розповідала, що не зовсім розумію, ну, можливо, в коктейлі його додають, коли якісь смузі роблять або ще що. Але у В'єтнамі карамболь, оце дерево карамболь, росте в кожному дворі, і їх особо, особливо ніхто не збирає. Я бачила, що на базарі продають, але це не користується якоюсь великою популярністю. Так. До речі, потрібно дізнатися, це фрукт або плід. Для мене, чесно кажучи, це просто а, якийсь досить гарненький декор, тому що коли його розрізаєш, він такий в вигляді зірочки, або на якийсь салатик, або на якийсь коктейлік причепити, і все. А так він має такий якийсь кисловатий присмак. Ну, можливо, мені не ті плоди попалися, я один або два рази пробувала і якось, ну, не зрозуміла цього. Так, в'єтнамці наскільки бояться сонця, що навіть он жіночка в одязі і навіть в рукавичках при такій спеці вона захищає свої руки від сонця, щоб навіть ручки не загоріли. Я вам часто кажу, спека, жарко, там ще щось, а ви можете подумати, та яка ж там спека, воно в'єтнамці всі одягнені в кофтах, в куртках ходять, навіть в рукавичках. Але ні, то їм вони одягаються не для того, що їм холодно, а просто щоб захиститися від сонячного проміння, яке може е, змінити колір їхньої шкіри. Тож це така, такий, е, така міра захисту, скажімо так. Багато в'єтнамок навіть в традиційних в'єтнамських капелюхах вон по місту ходять. І раніше мені здавалося, що ну, це так, як декор, або, знаєте, для туристів замануха, але ні. В'єтнамці і зараз використовують досить популярно ці капелюхи. Вон, бачите, всі на байки, на байку їдуть, всі одягнені, всі захищаються А більше з того, я вам хочу сказати, що таксисти, водії байків їздять не те, що аби захищаються від сонечка, вони навіть в куртках їздять, але є такий невеличкий нюанс, в них куртки з секретиком. Ось як, припустимо, он чоловік сидить, в них в куртках вмонтовані отут ззаді вентилятори. Вони повністю, ну не у всіх, але у багатьох ми а, бачили, що вмонтовані вентилятори, вони їх просто вмикають, одягають куртку повністю і капюшон, і просто той вентилятор ганяє повітря під курткою, і вони себе комфортно почувають. Тож, окрім захисту від сонця, вони просто роблять собі як такий термос <laughs> і зберігають прохолоду. Так, ми вже прийшли в цю кав'ярню. Нам тут подобається, тут багато зелені, тут багато місць на вулиці, столиків, стільчиків, але всередині також досить комфортно. Тут працює кондиціонер, багато місць і тут м-м, дуже мало людей. Ми тут з Женєю другий раз. Ож, будемо і сьогодні тут пити каву. Тут є місця, де можна попрацювати, ось такі великі зручні столики. Ми минулого разу були, тут чоловік працював, тут є розетки. Так, якщо вам потрібен, потрібно попрацювати з ноутбуком, то це взагалі тут не проблема. І ніхто не, не заважає тобі, бо людей небагато. Так, називається Fame House Coffee and Tea. А, Женя, як завжди, буде milk coffee, а я хочу для себе обрати щось новеньке. Так, а собі я наб-, за-, <laughs> а собі я замовила ось такий напій Далгона кофі. Я такого ще не зустрічала, спробую вперше таке. Так, і що ж таке ця далгона кава? Це збитий кавовий напій. Я трошки погуглила, щоб дізнатися, що воно таке. Він дуже став популярний у дві тисячі двадцятому році завдяки TikTok, завдяки Instagram. Ну, тобто розкручений якийсь напій, про який я до, до цього часу нічого не знала. Так, і назва походить від далгона, традиційної корейської цукерки з карамелізованого цукру і соди, яка має схожий смак, текстуру та пінку цієї кави. Але в самій каві цукру... Але в самій каві цукерки немає, лише натяк на смак. Тож зараз мені принесуть, спробую вам розповім, що це таке. Якщо ви пили таку каву, і, можливо, у когось вона є улюбленою, або, можливо, в якійсь країні це досить популярна кава, пишіть мені про це в коментарях, бо я вперше в цій кав'ярні таку зустріла. Так, і ось наше гарненьке замовлення.
Я молосе.
Так, Аліса що замовила? Кокосова водичка з кокосовим желе, Женіна кава і моя кава. Ось так воно виглядає внизу молочко, а зверху взбита кава з льодом. Ну, я думаю, має бути смачненьким, чого ні.
Так, ну насправді кава така собі, е, досить міцна. Мені здається, що я зараз її вип'ю і просто до вечора <laughs> мене не зупинити. Але це було б насправді не дуже то й погано. От, ну, більше, більше таку я би не замовляла. Мабуть, мені солона кава або кава з яйцем більше смакує, ніж ця. Ця за-, занадто міцна для мене. От, ну, не знаю. Ось така моя думка. Це моє перше враження після такої кави, після, як вона називається, я вже й забула. Далгона кофі. Ні, більше я таку не замовлятиму, це точно.
Але кому подобається міцна, то хай беруть.
Ну, хто, хто полюбляє таку міцну, прям гірку-гірку каву, то вам, мабуть, сподобається. І незважаючи на те, що а, там і чималенько так було молока, молоко все рівно не рятує ситуацію. Так, ну що ж, повертаємося ми додому. Зараз обід і, як завжди, хатні домашні справи, щось приготувати, щось прибрати трішки. До речі, аптека. Я хотіла зайти подивитися вітаміни. Так, я хотіла подивитися вітаміни. Магній мені потрібен. Я подивилася на Лазаді, але хотіла ще так глянути в аптеці, що по чому. Можливо, тут буде дешевше, хоча я дуже сильно сумніваюся, але все рівно хотілося б порівняти ціни. Зараз я знайду і вам покажу, якщо знайду. Так, насправді багато якихось вітамінів, добавок різних тут на поличці, але, мабуть, потрібно там у фармацевта запитувати. Добре, не буду їх турбувати зайвий раз. Значить, замовимо на Лазаді. Так, я вирішила собі придбати магній. Давно я не пила. Магній – це дуже досить важливий компонент. І недостача магнію в гра-, в організмі, е, дуже сильно погіршує стан. Е, таке пригнічення, депресивний стан. Ну, це те, що зараз я відчуваю. Люди, у яких постійний стрес, а це всі українці зараз в такому стані, то магній дуже важливий, він, ну, трішки допомагає з цим справитися. <clears throat> Є декілька різновидів магнію, здається, чотири, якщо я не помиляюся. Саме магній гліцинат я деякий час тому пропивала, зараз відчуваю по собі, що мені знову потрібно. От, і сьогодні вранці прокинулася о сьомій ранку і давай дивитися на Лазаді, які там є пропозиції, що по чому. Але вирішила подивитися в аптеці. Ну, в аптеці щось, як бачили, в доступі на поличці не можна було подивитися, а зайвий раз смикати про е, фармацевтів і задавати їм купу запитань, а потім це все не купити, то я не хотіла. Отож, подивимося На Лазаді, бо я відчуваю, що мені потрібно постійне відчуття, що я стомлена, я не виспана, я втомлена, я хочу відпочити. Ось та-, та-, такий стан, це все свідчить про ем, нестачу магнію в організмі. Тож потрібно його пропити. Ну, я не буду рекомендувати, я не якийсь спеціаліст в цьому, я просто розповідаю те, що я буду пити. І якщо ви відчуваєте такі самі симптоми, то зверніть увагу на магній, можливо, можливо, і вам він потрібен, бо я ж кажу, зараз всі знаходяться в такому стані стресу, депресії і так далі, що зайвим він точно не буде. Так, друзі, ну а у нас уже ближче до вечора, друга половина дня, і ми зараз, знаєте, куди йдемо з Алісою? На базар. Закінчилися у нас фрукти, потрібно їх придбати. Аліса там ще трішки дрімає, бо е, уже час було вставати. Раніше у мене не було часу вийти, щоб самі швиденько сходити на базар і зробити закупи. Тож йдемо разом з Алісою. Отож, фрукти закінчилися, потрібно поповнити наш запас. Будемо разом з вами все купувати. Я знаю, що багато є любителів разом зі мною ходити на базар, на закупи, щось купувати, щось вибирати. Тож запрошую вас. Йдемо разом, покажу вам, що ми сьогодні придбаємо. До речі, якось мене запитували в коментарях, чи торгуюся я на базарі з в'єтнамцями. Насправді скажу, що я взагалі не люблю торгуватися не тільки з в'єтнамцями, але й з українцями. Я думаю, що якщо людина поставила таку ціну, значить, а, їй вона вигідна, а якщо мене ця ціна не влаштовує, то я йду далі і шукаю більш вигідну мені ціну. Тож не в моїх правилах торгуватися. Звісно, що якщо ми їдемо там в якесь туристичне місце, наприклад, ось неподалік Данангу є місто Хоянь, досить туристичне, де багато різних і сувенірів, і одягу такого, знаєте, сувенірного, і, ну, взагалі. То там на якісь дорогі речі, так, тоді з продавцями можна торгуватися, вони самі пропонують знижку тобі зробити, то ти вже розумієш, якщо тебе, тебе хватають за руки і пропонують знижку, то можна з ними торгуватися. А якщо я йду просто на базар там за продуктами, за фруктами, овочами, звісно, я з ними торгуватися не буду. По-перше, що тут ці... Е, Тут ці речі стоять не так дорого, щоб ще й витрачати свій час, сили, е- торгуватися з місцевими. Та я думаю, що їм було би не дуже приємно, якби я, я або будь-хто приходив і починав торгуватися. Е- зазвичай на ці базари ходять місцеві, не так то й багато я помічаю туристів на базарах. Тож я не думаю, що це варте того.
А, тим більше це не в моїх правилах. Ось так. Так, сьогодні ми з Алісою трішки раніше на базар прийшли, ніж зазвичай. Продавців товару багато, але і байків багато сьогодні на базарі. Так, що тут у нас є цікавого? Тут ось лічі по п'ятнадцять тисяч. Тут ось лічі є по п'ятнадцять тисяч. Гарненькі, можна буде прийти взяти, якщо я дешевше ніде не знайду. Але поки що йдемо далі. Щось небо затягнуто ніби на дощ. І дивіться, байків багато. Блін, мені це з великом, з Алісою сьогодні дуже буде незручно. Так, я зрозуміла одне, або мені без Аліси в цей час потрібно йти на закупи, або вже з Алісою, але пізніше. Бо мені неймовірно незручно сьогодні. Багато людей, багато байків, і мене це трішки починає дратувати. Так, добре. Пішла я визначатися, що я куплю. Дивіться, он на голові піднос з якимись булочками повіс, тримає на голові. Ну, це капець. Я такого ще не бачила. Так, що із новин на базарі, це те, що яйця здорожчали. Зараз вони вже по сорок п'ять тисяч дон. Якось кожен тиждень я приходила і вони на п'ять тисяч зростали. Останній раз я купила за сорок, перед тим за тридцять п'ять, довгий час були по тридцять дві тисячі, а зараз здорожчали, вже сорок п'ять тисяч. Ну, можливо, зараз такий період, тож, ну, є те, що є. Тут квіти продають, зазвичай в'єтнамці отак в газетки завертають. Особливо не намагаються якось гарненько загорнути. Дивіться, як носить, бачите? Підносить. Good. Thank you. Клас. Бачила? А він не, не просто несе той тазик з пиріжками на голові, а він ще сідає на байк, кермує, по дорозі їде і тримає, тримаючи баланс, рівновагу, той тазик у нього на голові балансує. То я взагалі в шоці, якщо чесно, як так можливо, але видно, що можливо. Так, ось така рибка шістдесят тисяч. Мені здається, це тюна. Туна? Туна? шістдесят тисяч. Жінка показує, вона коштує. Не знаю, взяти, не взяти.
Uh, one? Uh,
Sáu mươi ký lô rồi cô hết. Bao nhiêu ký?
sixty one?
Sáu mươi ký lô.
One? Кіло?
À.
Кіло?
Ok.
Оди, за, за один кілограм.
<laughs> Nói rõ tiếng Việt hết ta.
О, окей. Одну штучку візьму.
Một con thôi à?
Що там, що там виходить? Е, майже пів кілограма. Окей. Так мені її почистили, зараз на шматочки поріжуть. А я думаю, просто посмажу. Тут луски немає, чистити не потрібно, але якщо рибка така, що а, потребує, є луска, то вони її також зазвичай пропонують почистити. Так, ну на двадцять сім тисяч мені обійшлася одна рибинка. Завтра буде нам на обід рибка, картопелька пюре з рибкою. Ось так. Їдемо далі. Так, повертаємося вже цим рядом е, знову на початок, як ми зайшли, і не так багато байків, як було одразу, як ми зайшли на базар. Трішки вже люди роз'їхалися. Тож спокійніше стало на базарі. Зараз візьмемо манго, лічі, кавун. Ось такі фрукти сьогодні будемо купувати. Тут вон бабусі сидять, овочі, зелень різну продають. А тут, до речі, на базарі не тільки ось так з підлоги продають такі торгов-, торгівельні точки, є і торгові ряди, але тут е, зазвичай трішки дорожче. Е, ну, та я вже звикла купувати у тих продавців, у кого постійно купую, тож е, так, проходжуся, дивлюся ціни, якщо у одної дорожче, куплю у іншої і навпаки. А мач? Такі восьминожки, дивіться, невеличкі, маленькі, скільки вони коштують? Окей, кіло, є, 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 сто п'ятдесят за кілограм.
Một cái rồi.
Ну, не знаю. А, окей, окей.
Lấy một cái lô rồi.
Thank you. Так, а тут ось по дванадцять тисяч сливи. Наче нічого, можна взяти. Ось такий пакетик в мене вийшов, тут менше двох кілограм на двадцять тисяч дон я купила, тож рухаємося далі. Зараз отут е, лічі, он, по п'ятнадцять тисяч лічі. Зараз їх візьму. Ось такі жовті гарні манго по сорок тисяч. Це дороговато, а ось такі зелені великі, я їх вже брала. Не сказати, що вони мені сильно сподобалися, але м'якенькі, е, є що вибрати, тож ну, візьму. Цього разу буде так. Візьму декілька. Так, навіть за п'ятнадцять вона віддала. Окей.
Там трішечки більше двох кілограм, на тридцять тисяч. І лічі так само вийшло на трішки ніж більше два, ніж два кілограми, на тридцять п'ять тисяч. Так, ми візьмемо ще ось такі зелені мандарини, по десять тисяч донг вони коштують, ми робимо з них сік. Незважаючи на те, що вони зелені, нібито такі якісь з товстою шкіркою, вони дуже соковиті, смачні. І за такі гроші виходить свіжий фреш. Аліса дуже полюбляє, і ми любимо. Тож ось такий вітамін С у нас в чистому вигляді. Так, три з половиною кілограми на тридцять п'ять тисяч у нас виходить. Полуниця в цьому сезоні і у В'єтнамі дуже дорога, тридцять тисяч донг за ось такий лоточок. Аліса дуже хоче, тож сьогодні куплю для неї. Але тут, мені здається, грам двісті. Вдома зважу для цікавості. Так, ну і ще кавунчика візьмемо. Я щось не бачу навіть цінничка, по чому вони зараз. Так, ну що ж, це були всі фрукти на сьогодні, все, що ми придбали. Ну, не тільки фрукти, ми ще яйця і рибу придбали, окрім фруктів, але це всі закупи на сьогодні. Вийшли ми з базару, помаленьку рухаємося додому, як завжди. Я навантажила все і в рюкзак, і в руках, і тут в мене ще на велику купа всього, тож ледве йдемо. Тяжкенько трішки, але то таке. Нам туди йти недалеко, цей базар знаходиться хвилин десять ми, мабуть, таким спокійним е, кроком ідемо. І що? Запитували мене в коментарях, чи завжди ми ходимо на цей базар. Так, переважно я ходжу на цей базар. Є ще інші е, неподалік, але я чомусь звикла на цей, мені сюди ось за Алісою на велику зручніше. Як ми виїхали і по прямій поїхали. Тому що якщо десь по місту на інші базари, то ще один є базар, так, неподалік, але там або дорогу переходити, або бордюр, або ще щось, що мені за Алісою не, не дуже зручно. Тож я звикла сюди ходити, та й, як я вже сказала, <laughs> знаю вже в кого що придбати, по якій ціні, знаю, в кого дорожче, в кого дешевше. Тож <laughs> в цілях такої навіть і економії не змінюю базар, а постійно приходжу на цей. Хоча потрібно буде якось і на інший, мабуть, сходити, подивитися, можливо, ще щось цікавеньке побачимо, тому що я знаю, що зараз має розпочатися вже сезон персиків, нектаринів. В минулому році в цей період були. Зараз я не бачу. От скільки ми ходили на, по нашому базарі, то я не бачила. Ну і, як я вже сказала, що А, полуниця в цьому сезоні, в цьому році також дорожча. В минулому році я за тридцять тисяч купувала пів кілограма, а тут, мабуть, ну, грам двісті-триста в тому лоточку, але я прийду додому, то перевірю.
Так, давайте разом подивимося, <laughs> скільки важить ця полуничка. двісті дванадцять грам. Ну, я так і казала, що грам двісті тут.
Кіт, кіт наплакав.
Угу, але, ну так, для Аліси похрумати. Так, знаю, що в Україні вона також дорога, але що, що поробиш, є те, що є.
Так, ну покажу вам ближче тепер всі мої закупи, все, що я придбала сьогодні на базарі. Я витратила двісті п'ятдесят сім тисяч донг, це ну, трішечки більше десяти доларів. Я не впевнена, що десять доларів десь в Європі ви зможете потратити на базарі, в магазині, будь-де, купивши таку кількість фруктів. Ну, я тут ще і рибу придбала, яйця придбала, тож тим більше екзотичних фруктів, таких як лічі, манго, ну, тим більше полуниця, <laughs> яка зараз по всьому світу в цьому році досить дорога. Тож ось такі були в мене закупи сьогодні, і я досить гарненько скупилася, я задоволена сьогоднішньою закупівлею. Тож, друзі, пропоную завершувати на цій ноті відео. Я, як завжди, буду вам безмежно вдячна за ваші реакції, пальчики догори, коментар та нагадую, щоб ви не забули підписатися, якщо вам з нами хоч трішечки цікаво. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра вранці в новому влозі.